Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую заливний пиріг. Його можна готувати з будь-якою начинкою, солодкою, наприклад, тушковані яблучка, а також можна зеленою цибулькою та яйцем. Я сьогодні буду готувати з капустою протушкованою і яйцем. Отже, я капусту трошечки січу, в мене було 200 грам капусти чуть підвареної. Є в мене також ковбаски вагою 200 грам. Я починаю з того, що на столовій ложці смальцю і приблизно 2 столових ложок олійки присмажую цибульку. Яйця я буду подрібнювати крупними частинками. Отже, цибульку я присмажую до золотистого кольору. Після цього, як цибулька присмажилася, в мене вона навіть трошечки забагато присмажилася, додаю капусту. Капуста, нагадую, у мене є чуть приварена, вона у мене залишилася від того, як я готувала голубці. Капусту також протушковую разом з цибулькою приблизно 10 хвилин. Перемішую все разом, накриваю покришкою і даю тушкуватися. Якщо ви робите пиріг з яйцем і зеленою цибулькою, це буде все набагато швидше, тому що до зеленої цибульки даєте розтоплене масло і посічені яйця, і можна зразу готувати. Я ж додаю ще ковбаску подрібнену такими сегментами і ще буду 10 хвилин тушкувати. Капуста має бути майже м'якою. Якщо ви, звичайно, не любите, щоб капуста була в пирогі досить твердою. Кожного свій смак. Отже, ще протушковую, і я буду чекати, поки начинка з капусти, цибульки, ковбаски застигне, тоді додаю туди подрібнені яйця. Начинка має бути охололою, щоб тісто в нас не зварилося. Готую тісто. У мене є розтопленого 150 грам маргарина і 2 яйця, також 300 грам муки. До розтопленого маргарина можна давати також масло. Я додаю 2 столові ложки цукру і чайну ложку солі. Все гарно розмішую. Я даю маленькими ложечками, тому виглядає, що це є більше. Але згідно рецепту і по мірках це є так: 2 столові ложки цукру і чайна ложка солі. Тому пиріг у нас досить солодкий тісто, але воно гарно компонується з любою начинкою.
До просіяного 300 г борошна я даю 1,5 чайних ложки порошка до печива. І перемішую гарно борошно тоді вже з порошком для печива, щоб все було в нас під рукою і ми могли одразу додавати. Перемішавши, я тоді легенько збиваю яйця. Я користуюся міксером, можна також користуватися вилкою. Це буде трошки довше, але також буде добре. Після того, як яйця я змішала, даю, у мене була шклянка кислого молока і 150 грам сметани. Можна давати одне кисле молоко 400 мл або 400 мл кефіру, або так само сметани, а можна так, як я, поєднувати. Все збиваю міксером до однорідності. Коли все об'єдналося, додаю розтоплене масло з цукром та сіллю. І також все перемішую гарно міксером. І тоді починаю частинами додавати борошно. Спочатку даю одну частину борошна, приблизно третинку, і так за пару прийомів додала все борошно, гарно збиваю. Коли всі в мене інгредієнти об'єдналися і наша маса набула гладкого вигляду, я розливаю форму. Ось така в мене маса вийшла, як густа сметана. Форму я застеляю свою пергаментом і половину тіста зразу наливаю в форму. Я це роблю зразу з миски, ви будете робити, як вам зручніше. Можете розлити тісто на дві ємності, щоб було більш однакове. Я ось так просто налила і розрівнюю масу, легенько потрушуючи свою форму 26 на 26 см. Після цього викладаю ложкою начинку, щоб вона рівномірно розподілилася по всьому нашому пирогу. Отак поступово одна коло другої я викладаю начинку. І зверху, після того, як вся начинка викладена, також заливаю тістом, яке залишилося.
Також я зразу наливаю з полумиска, де я все змішувала. Ви робіть, як вам буде зручніше. Легенько потім ще лопаточкою я розрівнюю, стараюся, щоб наша суміш тіста покрила всю начинку. Ставлю в пиріг випікати на 180 градусів, гарно розігріту духовку приблизно на годину. Пробуйте сірничком і насолоджуємося таким пирогом, який швидко з'їдається.